Даня, чи колись була в твоєму житті така ситуація, що твої заощадження тебе врятували?
Так. Була така ситуація. Що значить врятували, правда? Врятували від голодної смерті? Ні, такого не було. Але врятували від такого стресу, що треба було би, знаєш, дуже швидко міняти споживацькі настрої. Тоді <laughs> так, було. Це було буквально цього літа, коли мені треба було офіційно в'їхати в квартиру і занести цей, як він правильно називається, кауціон. Він називається правильно німецькою мовою кауціон, а українською мовою він називається задаток. Це було, типу, щось 2 чи 3 місяці цієї квартири. І це були такі гроші, які я тільки раніше бачив в книжках. І от їх треба було занести, і їх я просто дістав із заощаджень, чим я їх майже знищив. Але це дало змогу не коригувати споживацькі настрої мої. <laughs>
<laughs> Їсти йогурт не по акції далі.
І от щось типу такого, да, типу, якщо мені хочеться ще одну булочку, то я її собі купив. А що питаєш?
Ну, взагалі, просто кінець місяця і в нашому офісі, та я думаю, що і в київському, але в нашому маю на увазі у львівському, панують, як то кажуть, панічні настрої, <laughs> що, знаєте, типу, зарплата вже закінчилася, а місяць ще ні. Я чогось вирішила, що можна про це поговорити, про те, як ми взагалі в молодому віці нашому оперуємо фінансами, чи ми заощаджуємо. Спойлер, я майже ні. От, і як нам з цим живеться.
Друзі, вітаємо вас у нашому невеличкому куточку в редакції The Ukrainians Media, де ми говоримо про нагальне, але не обов'язково про робоче. Сьогодні, як Віка сказала, говоримо про нагальне, тому що, знову ж таки, як Віка сказала, кінець місяця, говоримо про те, як ми оперуємо своїми грошима, що ми з ними робимо, чи відкладаємо, чи ні, і як би ми хотіли це робити. Вік, а ти не відкладаєш, тому що ти не хочеш, чи тому що тобі нема чого?
Ого, оце питання. <laughs> Ну, дивися, загалом я вважаю, що умовно будь-яка людина може відкладати. Ну, я маю на увазі, там, людина не за межею бідності, не та людина, яка там живе тільки, ну, може дозволити собі тільки їжу, умовно, але, ну, типу, там, середньостатистична працююча людина середнього віку може відкладати. Просто питання в організації ресурсів, в, не знаю, ужимання своїх хотілок І навіть та сама там зайва кава, а в моєму випадку зайва шмотка в магазині, це все можна фіксити і відкладати. Чому я не відкладаю? Ну, напевно, через те, що, як ми вже говорили в минулому епізоді про поради «Живемо один раз», це кредо ніколи не рятує мене від покупок різних непотрібних речей. Тому так. І не знаю, я чомусь вірю в якусь фінансову фортуну, <laughs> яка до мене прихильна, і я живу за кредом. Нічого, грошей ще заробимо, треба, не знаю, там себе потішити або когось потішити, або там зайвий раз задонатити, типу нічого страшного.
Знаєш, ти кажеш про те, що плюс-мінус кожен може заощаджувати, тобі здається так. Я пристаю на це, але нам треба з тобою дати невеличкий дисклеймер, окреслити межі цієї розмови, тому що ми, очевидно, не говоримо про людей за межею бідності, і ми, очевидно, не говоримо про людей, яким бува складно до кінця місяця наскребти на там звичайні сімейні розходи по типу їжі, по типу заплатити за квартиру і так далі. Он буквально нещодавно на «Економічній правді» була статистика, яка казала про те, що кожному третьому українцю, ну, знову ж таки, якщо вірити цій статистиці, то, типу, 32% людей їм, типу, в місяць вистачає на їжу, але от одяг, наприклад, вже важко купувати. Там 9% не вистачає навіть на їжу, а приблизно половині вистачає на їжу і одяг, але для купівлі чогось дорожчого, наприклад, побутової техніки, там доводиться відкладати. Я підозрюю, що під відкладати може туди ж входити ще якийсь кредитний ліміт, умовно кажучи, який ти виплачуєш трошки пізніше, через декілька місяців, але так чи інакше. І, знаєш, як на мене, тут така історія, що у нас же ніколи в Україні і в школі, і в суспільстві загалом ніколи не обговорювалося питання фінансової грамотності. Ніколи не обговорювалося те, що ти можеш витратити зараз 100 гривень, а можеш покласти їх кудись, через 3 місяці забрати 110 гривень і купити собі щось на 110 гривень. Знаєш, якщо ти маленька дитинка, наприклад. Я знаю, що у німців буває така історія, де вони можуть видавати дітям кишенькові гроші і можуть обговорювати з ними питання того, що частинку кишенькових грошей ти залишаєш мені на якийсь час, і через якийсь час я тобі віддам все те саме, але примноживши. І, типу, вибір за тобою, чи ти візьмеш зараз всі ці гроші і витратиш їх одразу, чи ти візьмеш не всі і витратиш потім, але трошки більше. І це якось з дитинства, з пелюшок Людям прищеплюється оця от ідея того, що гроші можуть заробляти гроші, і гроші можуть, або як мінімум гроші можуть не втрачати власну цінність.
Ти пам'ятаєш, як в нашому дитинстві там на день народження прийшли всі родичі, подарували там якісь, ну, хто іграшки, але багато дарували гроші. І батьки такі кажуть, ну, залиш у мене, потім ми тобі щось купимо, а потім тобі купували шкільну форму <laughs> на ці гроші.
Да!
Це просто до того, чому в нас немає цієї фінансової грамотності, тому що наша фінансова грамотність зводилася до заплатити за базові потреби, тому що дуже довго українці були бідні.
Розумієш, це ж не про те, що наші батьки були якимись злими, чи вони робили це нам, ну, тому у них же теж не було цих грошей, у них же теж не було, умовно кажучи, заощаджень, які вони там могли, наприклад, цілий рік, вони там у січні сіли, подумали про те, скільки вони зазвичай за рік витрачають, подумали про те, коли, в який період року вони витрачають більше, коли менше, і таким чином пробують там, значить, ну, можливо, ми в травні будемо трошки менше витрачати для того, щоб у нас в серпні були гроші на форму і на всякі там штуки, а потім ми в жовтні-листопаді знову там трошки менше повитрачаємо, щоб було на новорічні свята. Ніхто ж цього не робив, тому що як наші батьки могли це робити? У совку ж не було типу фінансової інституції банк, яка працювала на тому, що вона брала твої гроші, примножувала їх, тобі виплачувала відсотки, з цих відсотків теж заробляла гроші і так далі, і так далі. Не було ж такого. І ніхто цього не знав, і ніхто цьому ніколи не вчився. І, звичайно, наші батьки нас не могли цьому навчити. Тобто ми те покоління, яке має почати це робити. Для нас, усіх, насправді, хто може дозволити собі відкласти хоч $10, хоч $20, хтось може дозволити собі 100 відкласти, взагалі чудово. Їх треба починати відкладати для того, аби як мінімум їх не втрачати. Вже потім, колись, після якоїсь суми, десь в якомусь світлому майбутньому, про яке ти говориш, фінансова фортуна посміхнеться і все буде чудово, ці гроші почнуть генерувати нові гроші і, типу, можна буде починати жити з них, або як мінімум купувати собі на них там побутову техніку чи йогурт. Але до тих пір треба, щоб вони просто не втрачалися.
А на що мені долари, я в Україні живу. <laughs>
<laughs> Ну і правда. І справді. Ми же всі товари, які в Україні є, в Україні і продукуємо. Ми ж не імпортуємо нічого.
Нічого не знаю. В магазині ціни в гривнях.
От для того, аби так не було, я, до речі, нещодавно читав, що Нацбанк ввів національну стратегію розвитку фінансової грамотності серед українців до 2030 року. Там прям прикольно, з 2025 року у 8 класі, а з 26-го у 9 буде, значить, окремий предмет фінансова грамотність у школі. І, типу, вся ця стратегія буде розповсюджена не лише на учнів, але і на підприємців, але і на онлайн-світ. У мене є якісь надії на те, що Покоління тих, хто через 10 років буде мати з тобою ту саму розмову в нашому віці, на думку про те, що в магазинах всі ціни в гривнях, ну теж посміються і не будуть приймати цю ідею за чисту монету, тому що якщо ні, нам всім срака.
От ми зараз про це говоримо, і я намагаюся аналізувати, ну, чому справді я не відкладаю гроші, ну, якщо так взяти глобально. Чи я там прям не розумію, що існують депозити, я розумію, і там моїх батьків вони були. Чи я не розумію, що може настати чорний день і мені будуть потрібні гроші? Так, розумію, але тим не менш, чомусь я цього не роблю. І от я копаюсь, копаюсь собі, і мені здається, що я знайшла свою власну відповідь на це питання. Мені здається, що ми живемо в такий нестабільний час в Україні, що будь-яка думка про щось наперед, вона настільки фруструє, ну, мене особисто, що щось відкладати, щось не відкладати, ну, воно ніби не має ніякого сенсу. Ти розумієш, що умовно завтра може стати все настільки погано, що там лопне державний банк і все, що ти відкладеш, згорить. Може бути таке, що ти це знімеш в доларах, покладеш вдома під подушку і згорить твій будинок. Що, в принципі, дуже часто у нас трапляється, вибачте за цей недоречний гумор. Але ризиків настільки багато, що ти обираєш свідомо жити сьогодні і витратити це сьогодні, ніж думати про те, як ти не втратиш, як ти заробиш на тому, що ти не втратиш, і що буде далі. В тебе зовсім інакша ситуація. Поясни свою логіку.
Знаєш, є от такий підхід, що, типу, заробляти дуже багато для того, щоб нічого не робити. Або мати купу грошей для того, щоб нічого не робити. Я так не хочу. Як ми з тобою говорили в епізоді 8 про те, чому ми не вміємо відпочивати, я хочу мати достатньо грошей для того, аби робити, що хочу. І я прекрасно розумію, що я така людина, яка не вміє робити гроші з повітря. От у мене є такі друзі, які, знаєш, типу, знайшли 10 гривень, через 2 місяці у них є 2000 доларів, які вони зробили з цих 10 гривень, і ти такий, а як, а чо? Він такий, та я тут подзвонив, тут там побачив, тут щось, тут, дешево купив, дорого продав, на різницю живу. От такі люди підприємливі. Я не такий, я не вмію їх робити з повітря. І я не заробляю як українські сеньори-айтішники у Львові. Ба більше, я витрачаю набагато більше. Просто тому, що я живу в такому сетінгу, де все, на що можна витрачати гроші, воно все якесь, типу, ну, коштує нелогічно багато, якщо ти звик до того, щоб ходити у фору.
І мені це необхідно, аби через 10 років, через 15 років я знав, що я можу дозволити собі якийсь час не попрацювати, якийсь час повідпочивати. Я би знав, що Макс, мій брат, якому зараз 12 років, йому там через 3, через 4, через 5 років можна буде поїхати кудись відпочити. Йому, можливо, треба буде якийсь ноутбук, йому треба будуть якісь штуки. І класно, якщо мама зможе на мене покластися. А я розумію, що якщо жити так, як я би жив зараз, нічого не відкладаючи, то через 10 років я цієї можливості, ну, ні сім'ї, ні самому собі не дам. І мені страшно.
Я маю дві тези до цієї твоєї позиції. По-перше, я багато грошей витрачаю на саморозвиток, і я це теж сприймаю як інвестицію. Тобто, ну, все те, що я витрачаю, окей, та є велика частина, яка йде на одяг, це ми вже визначили, але попри то, я люблю пробувати нові види хобі. Я, наприклад, там займаюся піаніно, от буквально вчора спробувала піти на теніс. І мені здається, що це теж певна інвестиція. Так, вона не покаже на твоєму банківському рахунку плюс якусь там кількість відсотків, але в довгостроковій перспективі це те, що дозволить мені заробляти більше, познайомитись з новими людьми прикольними, не знаю, отримати кльові пропозиції, зробити, зрештою, крутий подкаст, який принесе якісь гроші і так далі. Тобто я це теж сприймаю як інвестицію, просто трошки не грошову, не в тій площині. А друга моя теза заключається в тому, що велика різниця в нас з тобою є, по-перше, там країна проживання, але друга, що ти чоловік. І це важливе питання, про яке я би хотіла подискутувати, тому що мені здається, що все ще на чоловіків покладена основна задача бути зароблятором грошей, <laughs> заробляти багато грошей. І ніхто не засуджує, коли там дівчина бідна, ну, умовно бідна, маю на увазі, що в неї немає там якихось великих статків, і їй зазвичай кажуть, ну нічого, вийдеш заміж, знайдеш собі хорошого мужа, і все буде в тебе добре. Коли, ну, хлопцю навряд чи так скажуть, хлопець не шукає собі багато дружин, ну, можливо, хтось і шукає, <laughs> насправді. Але загалом, ну, прийнято, щоб чоловік покладався сам на себе. А чи ти відчуваєш цей тиск?
Я не можу сказати, що я його відчуваю прям якось там кожен день чи кожен місяць, але мені здається, що з того, як там я це бачу, з того, як я собі уявляю своє життя, свою сім'ю, і свою роль в ній. Ну, так от воно приблизно і є. І у нас якісь подібні сентименти були в сім'ї, хай і не гіперболізовані. І, звичайно, цих сентиментів я понабирався в дитинстві і у підлітковому віці звідусюди. Воно ж і в школі було, і від бабусі йшло з дідусем, і від бабусь, дідусів, там, друзів моїх чи подруг. І навіть з того, як я бачив, ну, знаєш, сім'ї своїх друзів. Зазвичай так і було. Був тато, який купив машину собі, купив машину жінці, значить, платить за квартиру, там, тудим-сюдим. А жінка, очевидно, працює, очевидно, самореалізується, але, очевидно, якщо тато би завтра став безробітним, то вони би так не жили. І якось, напевно, це все склалося. Знаєш, я був би навіть і не проти, я би з превеликою радістю годував би родину і був би оцим от, оцією от людиною, яка, типу, puts food, ну, кладе їжу на стіл і добитчики, оце от все. При цьому я розумію, що якби так сталося, що моя жінка би заробляла більше за мене, я би точно не розстроївся. <laughs> І я би точно не відчував себе якимось знаєш, недостатнім.
В мене є ще один інсайт, яким я готова поділитися. От я собі думаю, окей, для чого мені відкладати гроші? В моєму середовищі зазвичай люди збирають або на машину, що ще окей, це реально купити, там навіть в Україні, або на квартиру, ну більше все-таки на квартиру. І коли я намагаюся оцінити свої <laughs> ресурси і вартість житла в Україні, я розумію, що скільки би я не відкладала, знаєте, це як типу не взяла пакет <laughs> на касі і купила собі через 3 роки квартиру. Тобто це ніяк не повпливає. Ну, майже ніяк. Ну, можливо, я там не збираю, не знаю, на щось, на хату якусь в селі, окей. Але, типу, на те житло, яке я собі уявляю, навряд чи. І, відповідно, з мене падає оця, знаєш, величезна ціль <laughs> з плечей, вона відпадає сама по собі. І я думаю, ну так, я не дуже до цього прагну. Очевидно, що поки що там мої можливості не співпадають з реальністю. Тому для чого відкладати? Ти думаєш, що ти колись зможеш дозбирати на квартиру?
Ні, я не думаю про квартиру, я взагалі не думаю про нерухомість. Мені здається, що це якраз такі якісь скажені гроші, і там взагалі більше більше там нулів, ніж я вмію рахувати. І тому я теж про це якось навіть, я навіть до того не підходжу. Мені прям, це, от, ні, я про це навіть не задумувався.
Оце так цікаво, що дуже багато людей з нашого покоління, ну, там, нашого середовища, і тут я маю на увазі рівня достатку, вони навіть не допускають думки, що самі вони зможуть заробити на якесь житло. І мені від цього дуже страшно. І якщо ми говоримо про цю тему old money, яка зараз дуже популярна там на Заході, оцей весь стиль, то там взагалі зрозуміло, що люди накопичували гроші поколіннями. А українці не мали цієї змоги. В нас тупо все забирали протягом століть. І фактично ми от зараз наслідок оцієї машини тоталітарної російсько-радянської. І далі ми нічого не маємо, і тільки зараз починаємо ніби щось накопичувати, але зараз триває повномасштабна війна, і знову наші будинки руйнують. Ну, я дуже багато знаю історій, ну, це не секрет, і всі теж їх знають, що люди купували квартири, і просто прилітала ракета, і все. Ну, тобто, все те, що ти назбирав, що, ну, зазвичай це не те, що людина сама, це вся сім'я якось інвестували. Просто Росія це знищує. І насправді дуже стрьомно. А ще дуже стрьомно за пенсію, бо, напевно, наше покоління в Україні її не матиме. Наприклад, моя подруга, вона відкладає сама на свою пенсію. Настя, привіт. Тобто вона пішла в такий приватний пенсійний фонд, в який ти там складаєш якийсь грошовий внесок, і потім ці гроші виплачуватимуться тобі. З того, що я знаю, то сучасні внески, ну тобто зараз ті внески, які роблять люди в пенсійний фонд, вони покривають лише пенсію людей, які живуть зараз. Тобто це не має ніякої накопичувальної дії. І мені дуже стрьомно.
Дякую тобі, що ти сказала про ці два пункти, це дуже важливо, і я зовсім про них забув. От до питання, чому якось худо-бідно пробую заощаджувати я, це для мене теж про спадковість. Тому що з однієї сторони, коли ми говоримо про спадковість, ми говоримо, знаєш, про якесь плато на стіл красиве від бабусі, про коштовності від бабусі, або про сервіз, або про склянки. Ну, оця от вся історія. Воно у нас в Україні зазвичай, навіть якщо залишилося хоча би щось, це носиться потім поколіннями, знаєш, там дітям, правнукам, внукам, і над цим трясеться. І це робиться, тому що більше нема нічого, більше не лишилося, знаєш, от одне плато воно є, на яке кладеться риба на Новий рік на стіл, і більше нема нічого. І, звичайно, ти будеш з ним бігати і над ним носитися. А коли я бачу на там ті самі квартири або ну, там, доми зрілих людей тут, які ще від бабусі носять якийсь там програвач Philips або якісь ще штуки, і вони дивляться на це, ну як, ну та, ну це від бабусі, це мені це важливо, так, але я розумію, що у них в спадку, у них, умовно кажучи, в ну, підвалі або в кладовці якійсь, цих штук просто мільярд ще є. Вони їх всі успадкували і з цим не носиться як з золотою коровою якоюсь, просто тому що це нормально було заробити за своє життя на купу всяких різних штук, хобі бабусі, хобі дідуся, якісь картини, якісь спожитки, що завгодно. І потім передати це далі. І мені би теж дуже хотілося Максу своєму, а потім і своїм дітям мати можливість передати щось, зробити їхнє життя трошечки простіше, коли вони будуть його починати. А щодо пенсії, така історія не тільки в Україні, така історія і тут, і дуже багато де в Європі, я не знаю, як воно в Америці. Це те, що теперішнє покоління молодих людей виплачує пенсію тим, хто зараз у пенсійному віці. А це покоління, типу, люди стають тільки старішими і старішими і живуть все довше і довше, а народжуваність все падає і падає, як ми з тобою теж вже говорили в попередніх епізодах. І що буде з нами з тобою, я гадки не маю, і ніхто гадки не має. І всі такі, ну, це питання нас з майбутнього. Прям як у дуже багатьох людей, які думають про відкладання. Такі, а, це питання нас з майбутнього, що там потім буде, Бог покаже, живемо один раз, живемо зараз. Розумієш?
Ну, от я десь так і думаю. Я дуже надихаюся своєю Настею, яка от пішла в цей пенсійний фонд і намагається ще назбирати собі на пенсію. Але поки що, ну, дивись, я пару місяців залишаю собі на карті трошки більше, ніж нуль. <laughs> Тому так.
Це хороший початок.
Продовжуючи тему моєї рефлексії, чому я не заощаджую, я зрозуміла, що є ще одна причина. Давай це буде вже остання. Є кредитні ліміти в українських банках. І я вважаю, що це добре з однієї сторони, але з іншої сторони це зло, тому що ти фактично можеш безкарно, без ніяких впливів на свій бюджет користуватися не своїми грошима, витрачати те, чого в тебе фактично немає, і ти можеш навіть того не помічати, а потім ти про це думаєш, коли тобі треба їх закривати, бо вже спливає пільговий період. І серед моїх друзів дуже багато людей юзають кредитний ліміт, та що там сказати, я активна користувачка <laughs> цього інструменту. І оці, знаєш, типу, прості кредити, вони ніби тобі розв'язують руки, бо ти, типу, можеш купити собі щось прямо тут і зараз, а потім, типу, закину. А потім, коли ти починаєш закидати, ти розумієш, от я зараз зізнаюся щиро сердечно, у мене було таке, Що я, типу, там покрила кредитний ліміт, і я зрозуміла, що моїх грошей, ну, моїх справжніх грошей лишилося, ну, прям, типу, явно не на місяць, ну, дай Боже, на тиждень. І я дуже злякалася. Це, типу, те, що там потім змінило моє сприйняття, і я почала трошки це контролювати. Я там поскидала оці кредитні ліміти на карточках і залишила собі один резервний, типу, там на всякий. От те, що в тебе заощадження, от в мене є такий кредитний ліміт. От. І це, типу, ну, я розумію, чому банки це роблять, тому що це, типу, швидкі кредити, вони на цьому заробляють, швидкі гроші. Але разом з тим молоді люди через відсутність фінансової грамотності, вони, ну, дійсно можуть іноді втрапляти в цю пастку.
Бачиш, от ти сказала про кредитні ліміти, я їх не люблю, тому що я на них завжди дивлюся як на дуже красивий, дігіталізований, такий завернутий в красивий продукт з анімаціями мікрокредит. Коли ми говоримо про мікрокредити, нам страшно. Коли ми говоримо про кредитні ліміти, ми такі, ну, ти там слайдер в застосунку посунув трошечки, і все, і нормально, можна там щось купити собі. Це не значить, що я ними не користуюся. Я теж користуюся кредитними лімітами. У мене це просто іноді буває так, що мені прям дуже треба. І я такий, ладно, Бог би з ним, потім ми побачимо, хай воно горить. Іноді це буває таке, що я знаю, що наступного місяця мені прийде більше грошей трошки, ніж зазвичай, і я би дуже хотів купити собі якусь штуку, а вона зараз дешевша, то я зроблю це зараз і відплачу сам собі через декілька місяців або через місяць. Але я ніколи не роблю так, щоб я не міг ці зобов'язання закрити якимись своїми заощадженнями.
Ну, мікрокредити – це взагалі окрема тема. Ну, це мікрокредити від кредитних лімітів відрізняються тим, що там величезні відсотки, то в кредитних лімітах їх взагалі немає. Тобто ти фактично, ну, користуєшся не своїми грошима, але хоча б безкоштовно. Я тебе хотіла спитати, а ти користуєшся ним на українській картці, чи в Німеччині вони теж є?
Є. Все залежить від банку, в Німеччині вони теж існують.
Є?
Так.
Клас, я думала, що це тільки Україна, країна можливостей. <laughs>
<laughs> Ні. Але знаєш, от повертаючись до твоєї Насті, от бачиш, як прикольно, інструментом фінансової грамотності є не лише уміння там, вкласти гроші красиво, або зберегти їх у готівці, або щось іще. Це подумати про те, що інструментом може бути і пенсійний фонд, де ти кожен місяць начебто платиш гроші, вони тобі вернуться через, я не знаю скільки, скажімо, 40 років, 50, Але ти, типу, таким чином працюєш собі на майбутнє. А є один інструмент, який може дуже допомогти у теперішньому. І це найстрашніша штука, мені здається, яку людина може зробити з власним витрачанням грошей. Це почати свої витрати трекати. Вік, я тобі передати не можу, як це допомагає <laughs> відкладати гроші.
Ужас, ні. Не будем, ні. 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 Дань, ти якусь херню морозиш. Що трекать? Оце ще скажи поставити додаток, який тобі категорії розпише, і там буде на що найбільше, на що найменше.
Я тобі скажу гірше. Те, як це роблю я, і це було колись свідоме рішення не автоматизовувати це, не встановлювати додаток і не діставати Excel-файл з банківського застосунку і імпортувати його в Excel. Кожну з витрат вводити руцями разом із категорією і датою, і тоді через 3 місяці стає страшно.
Ні, я не буду цього робити.
І це дуже допомагає.
Та мені вже і так страшно, що там це. Але з хорошого, я думаю, купити собі абонемент на парковку, бо це буде дешевше.
Опа! <laughs> Я абонемент в зал. <laughs>
Все, пора закінчувати цей епізод. Друзі, дякуємо, що послухали нас. Напишіть, будь ласка, чи ви заощаджуєте, що вам в цьому допомагає. Можливо, у вас є якісь рекомендації для мене, бо, бачите, я, щось не йде мені.
Подкаст для вас вели я, Даня Білик і Віка Лавриненко. Продюсеркою була Яна Супоровська. Наш джингл написала Ася Мельник, обкладинку робили Катя Акварельна, Анастасія Струк і Вадим Блонський. Команда The Ukrainians Media – це знайдені у зимній куртці 200 гривень. Не забувайте про наш інстаграм @TheUkrainians.Inside і почуємося за тиждень. Шануйтеся.